Якби ви знали, як мені не вистачає справжнього українського меду. Але зараз це Австралія. І, напевне, я візьму щось, ну, може, ось таке. Чому беру, беру цей? Бо я розумію, що цей мед закристалізувався, а бачите, він рідкий, і я розумію, що це може бути підробка з цукром. А навіть якщо цей мед такий же самий і теж закристалізувався, але ж як його, я його достану? Його потрібно буде розчинити трошки у теплій воді, а я зовсім не хочу нагрівати мед. Тож, тож беремо цей. Сподіваюся, що він буде добрий мед. Звичайно, не порівняти з українським, але, але будемо коштувати цей мед. Тож сьогодні у день усіх закоханих будемо ласувати медом.
Сьогодні я третій день без цукру, і то майже вічність. Я ніколи не думала, що то буде так важко. Тобто я почуваю себе добре інколи, там, але дуже хочеться солодкого. Ну, а, ну, а, а якщо <laughs> враховувати, що сьогодні чотирнадцяте лютого і цукерок багато, і печива багато, і, і такі, і... Але, але три дні без цукру, навіть вівсяну кашу не їла з цукром, і там чай, каву пила без цукру, і взагалі ні, ні тістечка, ні печива, нічого не їла, тобто взагалі цукру не їла. І мені дуже хочеться справжнього українського меду, але, на жаль, його тут нема. І тому я пішла у магазин і вирішила купити канадський мед. Канадський, канадський мед, і я купила мед Манука. Я дуже багато читала про нього в інтернеті і тільки мріяла. І тут я його сьогодні на полиці у супермаркету і взяла. Він з Австралії. І от ось прям мені дуже кортить його скуштувати.
Я взагалі раніше не пила каву і, і чай без цукру, але ж, але ж зараз будемо переходити на мед. Бо він корисний, ось такий мед. Приємний, приємний аромат меду. Він трошки засхарився, але то нічого.
Боже, як я, як я про це мріяла.
Дуже смачно. Я навіть скажу вам так, у мене сьогодні був вихідний, і я начебто я була вдома, нічого особливого не робила, але за що того, що я не ла-, не їла цукор, я навіть не змогла написати ні, ні, ні речення. Бо мозок, він пря-, він, він потребує чогось солодкого. І я... <laughs> А вдома не було меду. І я така, ну де, ну що, ну, ну що робити, що робити? Я пішла до магазину. Це мені, мені, мені дуже сподобався цей мед. Ось я прям в захваті. Дуже-дуже смачно. Але ж давайте спробуємо цей мед. Якось його щось потрібно відкрити, бо не все так просто. Але те, що я прочитала в інтернеті про цей мед, мені, мене дійсно вразило. Я прям навіть, бо я навіть відкрила, і вони пишуть, що мед манука – це монофлорний мед, производимий з нектару дерева манука із Нової Зеландії або з Австралії. Використовується у качестві замінителя цукру, лікує багато хвороб. Ну, прям, ось якщо ви пошукаєте, почитаєте в інтернеті, прям дійсно не, не мед, а якась панацея. Але ж мені, мені цікаво, який він. М? Якась така дивна відкривашка. О. А що далі? О, дивіться. Пауза. Ну, тут, як вам сказати, то не мед. Ну, взагалі, м, м, тобто, то не звичайний мед. Я вам скажу так. Я їла солодке, я їла мед, я навіть вирощувала і їла стевію. Але то от набагато солодше. О, прям дійсно таке враження, що ну, не, на, напевно, солодше, ніж це, я ніколи не куштувала.
Приємний присмак. Якийсь, якийсь тонкий аромат, але не меду. Ну так, ну, прикольно. Коротше, прикольно, дійсно прикольно. Цей мед производимий з нектара дерева манука, але він дуже-дуже солодкий, е, і тут нема аромату квітів. Взагалі такий е, солодкий-солодкий сироп, але з якийсь, якийсь присмаком таким. Дуже диво, дуже дивний смак. Я прям а, набагато, набагато солодший, ніж цей мед, і навіть, навіть, вибачаюся, але навіть набагато солодший, ніж український мед. Але дуже такий, як солодкий сироп, але розумію, що то мед, але незвичайний, не квітковий мед, тобто такий якийсь е, смачний, але якийсь дивний. Мені, мені сподобалося, але відчуття того, що він відрізняється, от прям реально відрізняється від звичайного меду, аж дивує. Дуже смачно. Але ж зараз кава з медом. От скажу вам відверто, у моєму віш-лісті було бажання спробувати мед манука. І тому одне з моїх бажань здійснилося. Тож, усіх з Днем Святого Валентина, мене особисто. Всім смачної кави!